А якщо боремось, то поборемо. Ви чули, відчували, який вітер тільки що був? Це вітер перемін. Ми змінимо цю владу. І ми вже на цих виборах довели те, що ми здатні це зробити. Шановні і дорогі друзі, щойно ми провели політичні консультації. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та політична партія «Удар» Віталія Кличка. За їхнім дорученням я хотів би виголосити вам рішення, яке ми зараз прийняли. Зараз ми направляємось з вимогою зустрічі до голови Центральної виборчої комісії України. Ми вимагаємо по всім округам, де опозиція перемогла, і де така перемога підтверджена протоколами дільничих виборчих комісій, оголосити кандидатів від опозиції переможцями на цих округах. Ці люди чесно перемогли. Ми вимагаємо чесного підрахунку голосів. Друге. Там, де вони знищили бюлетені, там, де вони знищили протоколи, там, де вони знищили результати волевиявлення, ми вимагаємо повторних виборів по одномандатних округах. Ми не боїмось цих виборів, ми переможемо на них знову. Третє. Ми вимагаємо від президента Януковича і від генерального прокурора негайно порушити кримінальні справи по всім фальсифікаторам виборів, як членів дільничих комісій, як членів окружних виборчих комісій, так і замовників цих злочинів. А замовники цих злочинів – це ті, хто номінуються від партії регіонів. Це Губські, це Засухи і всі інші. Ми вимагаємо притягнути до кримінальної відповідальності голів обласних державних адміністрацій в Миколаєві і Черкасах, в Київській області і тих областях, де крали результати виборів під їхнім керівництвом. Міліцейське начальство, Беркута, які повинні охороняти народ України, а не злочинний режим, повинні понести відповідальність за те, що вони з палицями встановлювали демократію в Україні. Такої демократії не буде. А судді, які за гроші продавали країну і продавали вибір мільйонів українців, повинні бути відправлені у відставку і понести кримінальну відповідальність за винесення завідомо неправосудних рішень. Ми звертаємось до вас Будь ласка, не розходимося. Ми знаємо про те, що зараз автобуси з людьми, які їдуть до міста Києва, зупиняє ГАІ, зупиняє міліція. Переписують їхні номерні знаки, залякують людей. Не бійтесь їх, вони бояться нас. Якщо ми будемо стояти і вимагати, ми обов'язково переможемо. Наступне наше зібрання буде о 18-й годині, але ми просимо, не розходьтесь, будь ласка. Ми йдемо боротися в цілому по Україні. Ми звертаємось до кожного, до кожної області, до всіх громадян України, до всіх, кому не байдужа наша перемога і наш вибір, до всіх, кому не байдужа Україна. Приїдьте, будь ласка, сюди. Покажіть нашу силу, і тоді ми доб'ємося перемоги. Слава Україні!
Банду геть! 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 Банду геть!